Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу провести експеримент. Видивилась таке відео, як перетворити молоко, цукрову пудру і желатин у вершки. Вершковий крем такий виходить. Ніколи його не робила, але хочу спробувати приготувати, тому що живемо в такий час, що ситуації можуть бути непередбачувані. В запасі потрібно, щоб був якийсь такий рецепт, який послужить і виручить у непередбачуваній ситуації. Тому готую, експериментую. Не знаю, що з цього вийде, але хочу спробувати. Для цього беру молоко двісті сорок мілілітрів. Молоко в мене куплене, я його довела до кипіння і виключила, схолодила до кімнатної температури. Це робить не обов'язково, але я кип'ячу, пастеризую вірніше, бо це не, я не кип'ятила, його тільки довела до кипіння. Завжди і домашнє, і куплене молоко. Висипаю цукрову пудру сюди, у молоко, і перемішую. Підглядаю рецепт, тому що я ще шістдесят грам цукрової пудри я ще й ложками поміряла, щоб було зручніше. В описі напишу. Перемішую це гарно. Молочко із цукровою пудрою. І вливаю сюди желатин. Желатин спочатку замочила, залила холодною перевареною водою, десь шістдесят мілілітрів води. Постояв набух желатин, розтопила. Головне не закип'ятити його, щоб він не закипів. І тепер виливаю у молоко із цукровою пудрою. І знову перемішую. І все, тепер цю масу відправляю в холодильник на годину або на півтори. Нехай там стоїть, потім буду продовжувати. Витягла я свою молочну масу з холодильника. У мене стояла вона годину в холодильнику. Можна півтори години тримати. Так по рецепту. Тепер покажу вам, як вона захолола. Ну, як жел... на желатині така маса захоловша.
Зараз її перемішаю. Я ще добавлю ваніліну чисто. Можна було спочатку додати ванільний цукор або ваніліну, ще коли була тільки молочна маса рідка. Але я не додавала, тому додаю зараз. Чистий ванілін трішки, дрібку. А тепер перемішаю тако його. І збиватися воно буде блендером. Оця маса п'ятнадцять хвилин потрібно, щоб вона збивалась блендером. Весь процес не буду показувати, тому що це п'ятнадцять хвилин шуміти, просто це довго. Я трішки його підіб'ю, вже в кінці, коли буде воно на щось схоже, надіюся, що воно зіб'ється, тому що роблю перше, не знаю, що вийде. І тоді в кінці вже вам покажу, як воно, що воно з ним робиться, з цією масою. Чи вона збивається, чи не збивається, побачимо. Надіюсь, що все вийде. Дозбивала я свій крем. Зараз вам покажу, як він виглядає. Лопаткою візьму. Ось такий. Бачите? Дуже пухкий, схожий на вершковий крем. Збивала п'ятнадцять хвилин, але я зробила помилку. Неуважно подивилася в рецепті. Там потрібно було витягнути з холодильника і залишити ще на півгодини при кімнатній температурі. Я не залишала, але не знаю, на чи впливає воно там, чи не впливає, але вийшов крем гарний, я задоволена. Тому не знаю, чи потрібно його залишати, чи не потрібно. Дуже пухкий і гарний. Зараз спробую на смак.
М-м, дуже смачно. Морозиво, яке трішки підтало. Навіть не розраховувала, що буде так смачно. Дуже смачний. Можна спробувати. Я ще візьму зараз, залишу, щоб уже вам розказати, як воно, як він, скільки, як він буде виглядати через, як постоїть деякий час. Чи він залишиться такий само пухкенький, чи може він буде якось змінюватися, його структура. Залишу на півгодинки хоча б, і потім вам ще покажу, як він виглядає через півгодини, щоб знати. Але перед тим, як буду викладати в мішок, то вам покажу ось так. Бачите, гляньте, яке там повітрячко. Він аж шумить, шуршить такий шум. Дивіться, бачите, яке? Дуже гарний. Звичайно, це мус. Хто любить мус, хто любить ванільне морозиво, думаю, сподобається. Виложила трошки в мішечок кондитерський, поробила дирочки тут збоку, не знизу, а збоку зробила дирочку, щоб так мені краще, бо знизу потім там може відтікати. І наповнюю. Кілька штук наповнюю і вам покажу, розріжу, як він виглядає, цей крем в еклерах. Я, мені дуже сподобався результат. На цьому тижні буду пекти, випікати торт, готувати на день народження доньці шоколадний з кокосовим кремом, і туди потрібно вершки. То я вже думаю, що, мабуть, я з таким замість вершків візьму все-таки, зроблю такий крем. Дуже сподобався. Так, зараз вам розріжу. І зараз розріжу, вам покажу, як виглядає. Еклери на швидку руку вийшли також дуже гарні. Ось подивіться. Бачите? Красота, краса просто. Я задоволена результатом. Розпочинала з крему, чи з вершків, а закінчила еклерами з цим кремом. Хтось з дівчат скаже, що довго, лишнє, але в мене ж відео не, канал не суто кулінарний. Я на, в своїх відео можу і готувати, і говорити, і якби вміла співати, то і співала б. Так що таке в мене відео. Кому сподобалося, приготуйте, хто любить вершки, вершкові креми чи мусові, ванільне морозиво, дуже смачно. Я не знаю, який ще може бути кращий результат, як витягнути, щоб півгодини постояло, постояв він при кімнатній температурі, а потім збивати. Я напишу в описі, що потрібно залишити на тридцять хвилин. Але ви дивіться, я вам результат показала без цього, саме цієї, цього моменту, щоб залишати на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Збивала зразу після холодильника. А ви дивіться, як хочете. Хочете так зробіть, хочете так. Я думаю, що буде він і так смачний, і так. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.